І давайте ось сюди заскочимо. Краще зберегтися, бо я тут не один раз раніше падав. Ні, так я не пройду. Ось про це я й казав. Тут крайне небезпечно і крайне важко пройти. Воно дуже слизько. А нам потрібно потрапити в той портал. Якщо я не помиляюся, я якось ось так проскакував. Так. Краще зберегтися ще раз. Все. Блін, тут ще й впасти надо правильно. Так. Треба якось так упасти. Зберігаємось. О, впали ідеально. А тут ми можемо знайти тіла сталкерів, до яких ми так просто не могли б дістатися. Непогано. Доволі непогано. Так. Все, готово. А ні, ще одне тіло. Так. Проходимо ось сюди. Все. Хабар ми весь забрали. Можемо звідси спускатись, але також і спускатись потрібно обережно.